Всем привет! И наконец сегодня у нас борщик. Смотрите. Что это?
Що це? Ну, ребро, ну, свиняче ребро.
Оп. Все, ребята, я вот столько себе немного сделал, потому что я не буду прям дофига делать, кто это жрать будет. <laughs>
Оце правду скажу, хто це буде їсти.
Камни у нас черные, а что я делаю? Камни? Ну, хер знает.
Давай зробимо з борща камінь. Давай. І що? Давай зробимо камінь. Ну такі клоуни.
Прикольно.
Дуже прикольно. <laughs> Прикольніше я нічого в житті не бачив.
В общем, все. Больше мне нечего вам сказать. Всем пока.
Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це ваша улюблена рубрика «Хрючево». В сьогоднішній передачі до нас завітав борщ. Ну, не сам борщ, а так називається запорєбріковий канал «Борщ». Ми вже робили, до речі, огляд на його борщ. Вийшло, самі знаєте що, хто не бачив, ну ви просто мусите то подивитися. І сьогодні цей недошеф вирішив приготувати молекулярний борщ. Тобто не навчився готувати ще нормальний, справжній борщ, звичайний, а вже хоче готувати молекулярний. Що з цього вийде? Давайте дивитися до кінця, мені аж самому цікаво. Тому з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, для того, щоб не пропускати мої відео, тому що вони виходять 3 рази в тиждень. Хтось думає, що менше, але 3. Тому дзвіночок, дивіться все, знімаю для вас, ну а ми починаємо.